Це Челсі Перкінс, ветеранка берегової охорони США, більш відома під псевдонімом Селена Севідж. Зовні Челсі здавалася жінкою з незвичайним шляхом: колишня військова, потім мати, а згодом модель на OnlyFans. І незалежно від того, як ви ставитеся до її способу життя, вона точно знала, як захопити увагу аудиторії і як приховувати свої темні секрети на видноті. Проте за ретельно створеним образом ховалося дещо значно темніше – нав'язлива одержимість, план помсти і кров пролита на федеральній території. І ось на сцену виходить Меттью Данмайер, чоловік, якого любили друзі і родина. Але й він сам мав деяке туманне минуле. Що б там між ними не було, це перетворило Челсі на справжнього монстра. І це не тільки призвело до кількох смертей, а й витягло на світло старі давно забуті таємниці. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Вітаю вас в Огайо. Сьогодні ми почнемо неподалік міста Гадсон із чоловіком на ім'я Меттью. Меттью Данмайер у багатьох аспектах був типовим хлопцем з Огайо. У тридцять один рік любив музику, грав на гітарі, цінував час, проведений з друзями. Родом із Вірджинії люди, які його знали, описували Меттью як безкорисливого, надзвичайно вірного та завжди готового допомогти. Народився він двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в родині матері Томмі Лін. Меттью був веселим і щасливим хлопцем. Він був трохи кумедним, любив слухати Френка Заппу разом із батьком і з дитинства захопився гітарою. Він мав тісний зв'язок із друзями, більшість з яких так само захоплювались музикою. У дорослому віці він мав партнерку, з якою перебував у довготривалих стосунках, двох дітей і дружнє коло, з яким бачився майже щодня. Здавалося, що Меттью влаштувався у своєму маленькому містечку під Гадсоном. Саме тому, коли він раптово перестав відповідати на повідомлення і не з'явився, як зазвичай, люди зрозуміли, що щось пішло не так. Вранці шостого березня дві тисячі двадцять першого року Меттью зник за незвичних обставин. Але справжня історія почалася ввечері перед тим, п'ятого березня. За келихом у барі Тікі Андерграунд, куди він часто ходив із друзями і колегами, Меттью розповів, що має плани на вихідні. Він пояснив, що одний старий друг із Вірджинії проїжджає через Огайо, і вони вирішили зустрітися. Але замість того, щоб піти на вечерю чи каву, вони забронювали житло на Airbnb за сорок миль на північ від Гадсона. Там вони планували провести ніч, а наступного дня прогулятися.
Близько вісімнадцятої нуль нуль того вечора, ще сидячи з друзями в барі, Меттью отримав повідомлення. Він подивився на телефон і повідомив друзям, що до нього приїхала знайома з інтернету. Тоді він встав, взяв куртку і вийшов на двір. Його керівник вирішив чемно попрощатися і пішов за ним, щоб побажати гарного вікенду. Вони перекинулися кількома словами, потиснули руки, а керівник помітив білий смарт, що стояв на парковці з увімкненими задніми вогнями. Машина була для Меттью. За кермом сиділа жінка з каштановим волоссям. Керівник не розгледів її обличчя, але Меттью виглядав радісним, коли побачив її. Він помахав керівникові на прощання, сів у пасажирське крісло, і машина від'їхала, попрямувавши на північ трасою Акрон-Клівленд. На той момент це виглядало як звичайне прощання на вихідні. Але ніхто не знав, що керівник стане останньою близькою людиною, яка бачила Меттью живим. Хоча Меттью залишався на зв'язку того вечора і навіть наступного ранку, його повідомлення згодом припинили надходити. Насправді його останній меседж був надісланий о десятій тридцять ранку своїй дівчині. Він написав: «Все добре, скоро побачимось». Де б не перебував Меттью у той момент, було ясно, що він мав намір повернутися додому того ж дня. Але він так і не повернувся, не відповідав, не телефонував, не з'явився. Його дівчина, яка вже й так була на нього зла, почала хвилюватися. Мет не відповідав на жодні її повідомлення, але тепер і друзі повідомляли, що не можуть із ним зв'язатися. До наступного дня ця тривога переросла у страх. Це було зовсім не схоже на Меттью. У нього ж удома залишилися двоє дітей, і всі, хто його знав, знали, він би не залишив їх просто так. Очевидно, що його колеги вже тоді почали підозрювати загадкову жінку. Адже це ж ненормально – поїхати з давнім другом за місто і більше не повернутися. Було багато запитань, чому він це зробив, навіщо? Його друзі були щиро стривожені. Хто вона така? І ще важливіше, що сталося після того, як вона його забрала? Загадковою жінкою виявилась Челсі Перкінс. Як з'ясувалося, вона була знайома з Меттью ще зі школи, коли він жив у Вірджинії. Наскільки близькими вони були тоді, незрозуміло, але вони точно знали одне одного, і цей зв'язок через кілька років матиме вирішальне значення. Після випуску в дві тисячі дев'ятому році Челсі приймає важливе рішення – вступити до берегової охорони С Ш А. Уже в дев'ятнадцять років вона була направлена на службу в Х'юстон, штат Техас, де працювала членкинею екіпажу малого катера і мала звання моряка. Проте її служба тривала недовго – лише три роки, до березня дві тисячі дванадцятого. Але цей період не був марним. Саме там вона познайомилась і згодом закохалась у колегу військового.
Вони одружилися, народили двох дітей і оселилися в північній Вірджинії. На перший погляд стабільне життя, але за зачиненими дверима і скоро публічно життя Челсі почало перетворюватися на щось, що не вписувалося в жодну уніформу. Буквально, адже Челсі вирішила стати моделлю на OnlyFans. Буду з вами відвертою, дослідити модель на OnlyFans – завдання не з простих. Іншими словами, після армії Челсі повністю змінила курс. Увійшла в індустрію контенту для дорослих під псевдонімом Селена Севідж. І так, друзі, я знаю, вам цікаво. Але не гугліть це ім'я. У більш стриманій версії в інстаграм-аккаунті Селена Севідж Official вона ділилася своїм контентом і подіями з життя. З її сторінки видно, вона захоплюється мотоциклами, безшерстними котами та татуюваннями. І хоч вона вже не була військовою, схоже, їй вдалося перетворити свою онлайн-персону на джерело доходу і уваги. На початку дві тисячі двадцять першого року, саме тоді, коли зник Меттью, вона була одруженою матір'ю двох дітей. В інтернеті Селена Севідж. Друзі та знайомі Челсі описували її як дуже експресивну особистість, іноді з сумнівною репутацією щодо поведінки. Одна з її колишніх однокурсниць по береговій охороні назвала її божевільною, інші – дивною. Але важливо відзначити, до дві тисячі двадцять першого року Челсі не мала жодних зафіксованих кримінальних інцидентів чи насильства, жодної кримінальної історії, жодних арештів, звинувачень чи позовів. Здається, після того, як Меттью переїхав із Вірджинії до Огайо, його зв'язок із Челсі поступово зник. Що б між ними не було раніше, вони розчинились. Аж до короткої зустрічі у дві тисячі сімнадцятому році. Ми ще повернемося до її значення трохи згодом. Але варто запам'ятати, після тієї зустрічі вони знову припинили будь-яке спілкування. Минуло чотири роки, і тоді, у лютому дві тисячі двадцять першого року, все змінилося знову. Посеред морозної зими Челсі додає Меттью у друзі на Фейсбук. Це виглядало як щось буденне, можливо, навіть трохи ностальгічне. Вони почали спілкуватися, і Челсі сказала, що планує приїжджати через Клівленд за кілька днів. Вона розповіла, що прямує на північний захід від Детройта на сеанс татуювання. І раз вже буде поруч, чому б не зустрітися. Меттью погодився, ну а чому ні? Звучало просто, двоє старих знайомих хочуть побачитись на вихідних. Але, звісно, ті вихідні стали останніми, коли хтось бачив Меттью живим. Друзі та колеги знали, що він мав зустрітись із кимось, чи то старою подругою, чи жінкою з інтернету, але ніхто не знав її імені. Не було контактів, не було способу її знайти. Тож, коли Меттью перестав відповідати, паніка наростала. Його офіційно оголосили зниклим безвісти.
Але не було жодних зачіпок, жодного сліду. Аж поки через три дні усе не змінилось. О одинадцятій ранку дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року поліція міста Валі-В'ю прибула до природної території Тера-Віста в межах національного парку Кайога-Веллі. Туристи натрапили на жахливу знахідку. Неподалік стежки біля старого цвинтаря вони знайшли тіло молодого чоловіка. На ньому був одяг чорного кольору, безпалі рукавички, шкіряна куртка, худі, джинси та чоботи. Поруч лежала напівпорожня пляшка аквафіна, а в кишені посвідчення особи, яке підтвердило найгірше. Це був Меттью Данмайер. Хоча тіло готували до розтину, вже було очевидно, від чого він помер. Слідчі виявили кульове поранення в потилицю. Це однозначно було вбивство і точно не в межах самооборони. Коли родина та друзі дізналися про смерть Меттью, горе було неминучим. Але ніхто не пережив це так важко, як його мати Томі Лін. Вона була просто знищена горем. І повірте, далі історія ще не раз здивує. Коли реальність його смерті почала доходити до свідомості, увага швидко перемкнулася на ту загадкову жінку, ту, з якою він, за словами всіх, мав бути того вікенду. Кожен, хто чув про неї, мав одне й те саме палаюче запитання: хто вона? Чому Меттью був на цвинтарі з нею? І що між ними сталося? На той момент відповідей не було. Але, на щастя, до справи підключилося еф бе ер, і коли вони все розкрили, були, м'яко кажучи, вражені. Але перед тим, як ми дійдемо до розв'язки, давайте трохи більше поговоримо про Челсі. Адже, здавалося б, стара шкільна подруга не могла мати мотив для вбивства, правда ж? На жаль, ні. У дві тисячі сімнадцятому році Челсі звернулась до поліції із серйозним звинуваченням. Вона заявила, що Меттью зґвалтував її, і вона хоче подати офіційну скаргу. Подробиці цієї заяви і досі залишаються не до кінця зрозумілими. Але, схоже, поліція провела розслідування і дійшла висновку, що недостатньо доказів для висунення обвинувачень, навіть побічних. Не те, щоб цього не було, просто поліція нічого не знайшла. Очевидно, Меттью заперечував звинувачення, і не просто так, а емоційно глибоко вражений і наляканий цією заявою. Люди, які його знали, були приголомшені. Вони описували його як спокійну, добру людину, яка і мухи не скривдить. Отже, що ж сталося насправді? Правда в тому, що ми ніколи не дізнаємось. Але можна з впевненістю сказати, що той момент залишив слід у свідомості Челсі. Він не відпускав її. І, за словами близьких, вона так і не змогла це пережити. Вона була переконана, що Меттью міг спокійно жити після чогось жахливого. Тож навіть якщо це спочатку здавалося перебільшенням, насправді Челсі мала мотив. Під поверхнею їхньої заплутаної історії ховалась глибока образа, яка так і не згасла. Але ось головне запитання на мільйон. Чи зможе еф бе ер це довести? Як виявилось, так. І доказів було настільки багато, що вони стали майже комічними. Увечері п'ятого березня о сімнадцятій сорок шість камери спостереження на пункті оплати на платній автомагістралі Огайо зафіксували щось цікаве. Білий смарт, що пройшов через з'їзд Акрон. Ця дорога веде прямо до бару Тікі Андеграунд, саме того, де того вечора перебував Меттью. І всього за кілька хвилин по тому, о вісімнадцятій нуль нуль, Меттью отримав те саме повідомлення. Потім він попрощався з колегами і вийшов із керівником. Той згодом скаже слідчим, що бачив, як Меттью сів у білий або сріблястий невеликий автомобіль, яким керувала жінка з каштановим волоссям. Камери бару підтвердили цю інформацію. А для тих, хто ще сумнівався, чи це справді була Челсі, номерні знаки згодом виявили, що машина зареєстрована на ім'я її чоловіка. За п'ятнадцять хвилин по тому на заправці бі пі ця ж сама біла автівка знову з'явилась на камерах. І лише за кілька секунд до цього Меттью зайшов у магазин купити сигарети, червону банку з напоєм та пляшку Аквафіна. Ту саму пляшку, яка згодом стане одним із ключових доказів. Далі все підтверджено відео, джі пі ес та зчитувачами номерів. Вони вирушили на північ, прибувши до Airbnb на вулиці Ашбері-Авеню у східній частині Клівленда. Житло було заброньовано на ім'я Челсі Перкінс, оплачено її ж карткою. Ніякого маскування. Того ж вечора камери у магазині Verizon, як вони разом заходять до закладу Potbelly Sandwich. Після цього вони повернулись до Airbnb. Сигнали з вишок мобільного зв'язку підтверджували їхнє місце знаходження. Наступного ранку о дев'ятій нуль три Меттью написав своїй дівчині: «Припускаю, що ти за мною не сумуєш і, певно, злишся. Я розізлив цю дівчину, тож, сподіваюся, ти рада». О дев'ятій дев'ятнадцять ранку він відкрив Google Maps і ввів маршрут до Terra Vista Natural Study Area, спокійного куточка в парку Кайога-Веллі. А вже о дев'ятій сорок п'ять джі пі ес показав, що він прибув. Сигнали з вишки також підтверджували, що Челсі була там. Її телефон засвітився о дев'ятій п'ятдесят дев'ять. І хоч ніхто не знає точно, що сталося між ними під тим покровом дерев, одне відомо точно. О десятій двадцять дев'ять Меттью надіслав своє останнє повідомлення дівчині. Просто «Окей, побачимось згодом». Челсі та Меттью залишалися невидимими для камер, але всього за кілька хвилин по тому пара, яка прогулювалася неподалік, почула постріл, що пролунав з-поміж дерев. Злякавшись, вони повернулися і кинулися назад до парковки. І що ж вони побачили, коли туди дісталися? Білий смарт Челсі.
Ще за кілька хвилин після цього приїхала інша пара, яка не знала про попередній інцидент. Вони вийшли з машини, пішли вгору стежкою і побачили Челсі біля цвинтаря. До речі, саме в тій точці згодом і знайшли тіло Меттью. Тож тепер вже не двоє, а четверо свідків могли прямо підтвердити присутність Челсі у той самий час і в тому самому місці, де сталося вбивство. Але далі все стає ще цікавіше. Пам'ятаєте ту пляшку води, яку Меттью купив на заправці? Виявилось, що він взяв її з собою на цвинтар. Слідчі знайшли її поряд із тілом. Коли вони перевірили її на Д Н К, там була Д Н К як Меттью, так і Челсі. І якщо ви думаєте, що цього вже достатньо, це ще не все. Її Д Н К знайшли не лише на пляшці, а й під його нігтями. І, вибачте за відвертість, у зоні його лобкового волосся. Окрім того, куля, яку витягли з потилиці Меттью, була дев'ятиміліметрового калібру, а пістолет зареєстрований на Челсі. Це дев'ятиміліметровий Springfield Armory. То що ж зробила Челсі після того, як Меттью помер? Дорога розповіла свою історію. Виявилося, вона справді поїхала на сеанс татуювання. Записи з платної автомагістралі показали, що о тринадцятій нуль нуль вона вже рухалася на північ. В'їхала на шосе в районі Норт-Ріджвіл і попрямувала на захід до Толедо. Звідти вона перетнула кордон штату і прибула до тату-салону Family Ink у Мічигані. Поки тіло Меттью лежало бездиханним у парку, Челсі відзначала вчинене, зробивши нове татуювання. Можна сказати, як трофей після скоєного. Більше того, вона навіть згадала про це в Інстаграм, виклала фото з підписом. «Які чудові вихідні! Піймала трохи натхнення від красуні у її новій студії. Пишаюсь нею». Так, на фото, зробленому через кілька годин після вбивства, вона усміхається. А вже наступного дня ще більше камер фіксують її шлях назад додому. Вона продовжила своє життя, ніби нічого не сталося. Але час йшов. І от тридцятого березня, коли слідчі вже мали всі докази, вони вирішили діяти. Вони з'явилися в будинку Челсі в Арлінгтоні з ордером на обшук. І, на щастя, те, що вони там знайшли, стало саме тим, на що сподівались. У її рюкзаку був пістолет Springfield Armory дев'ять міліметрів, поруч із посвідченням особи. Кулі з пістолета протестували, їх порівняли з кулею з голови Меттью, і сліди набоїв збігалися з такою точністю, що заперечити це було неможливо. І ще дещо. За три дні до вбивства Челсі написала у Фейсбук: «Мертві чоловіки нічого не розкажуть». Так, ви не помилилися. Цей допис вона зробила того ж дня, коли знову почала спілкуватися з Меттью.
Отже, поліція мала все, що потрібно для справи, яку можна назвати беззаперечною: численні свідки, Д Н К-докази, знаряддя вбивства і мотив, який був темнішим, ніж будь-хто міг собі уявити. Проте, навіть попри всі ці докази, слідчі не поспішали заарештовувати Челсі. Можливо, вони діяли обережно, а можливо, просто хотіли виграти трохи часу. Але як би там не було, Челсі залишалась на свободі. І саме тут історія приймає шокуючий поворот. Мати Меттью, Томі Лін, була спустошена, її син мертвий, а його вбивця десь там живе собі, як ні в чому не бувало. І коли поліція зволікала з арештом тієї, кого вважала вбивцею її сина, Томі Лін зірвалась. Вона вирішила взяти правосуддя у власні руки. Вона розпочала власне розслідування, але чим глибше вона копала, тим сильніше руйнувалась її психіка. Зрештою, вона переконала себе, що у вбивстві Меттью винна одна з його колишніх дівчат. І, якщо чесно, вона була частково права. Але цей тягар, потреба дістатись до істини, почав її спалювати зсередини. Безсоння стало її новою нормою. Вона годинами порпалась у доказах, переслідувала кожен слід, прокручувала в голові, а що як. Ізоляція наростала. Друзі віддалялись, родина турбувалася, до неї більше не можна було достукатися. Одержимість справою сина затулила собою все, і одного дня ця одержимість перетворилася на план, небезпечний і відчайдушний. Разом із чоловіком вона розробила акт помсти, що більше нагадував сюжет трилера. Вона купила фальшиву форму працівника ю пі сі, завантажила сімейну автівку і вирушила до Вашингтона, округ Колумбія. Саме там, на її думку, мешкала вбивця її сина. Коли Томі постукала у двері, її руки так тремтіли, що вона ледве тримала пістолет, захований під курткою кур'єра. Вона вже все вирішила. Жінка, яка вбила її сина, мала заплатити кров'ю. І вона вистрелила двічі, у живіт. Але доля, чи радше жорстокий фатум, мала інші плани. Бо та жінка, яка відчинила двері, була зовсім не Челсі Перкінс. Вона лише трохи схожа на неї, абсолютно непричетна, невинна незнайомка, людина, яка не мала жодного зв'язку зі справою Меттью. Томі Лін зробила фатальну помилку. Вона вистрілила не в ту людину. І тепер, стоячи з пістолетом у чужому домі, серед криків і паніки, її помста розвалилася. Вона втекла, але поліція вже йшла по сліду. Та, на жаль, було надто пізно. Томі Лін була переконана, назад дороги немає. Вона зробила немислиме, взяла пістолет, підняла до голови та натиснула спуск. Умить родина Данмайер втратила не лише сина, а й матір. Друге життя знищене тією самою темрявою, з якої все почалося. А Челсі, її історія на цьому не закінчилася.
Попри все, вона продовжувала жити, наче нічого не сталося, публікувала дописи в Інстаграм у відвертому вбранні та різних образах. Але час спливав. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року Челсі Перкінс нарешті заарештували за підозрою у вбивстві. Її сусіди, ховаючись за фіранками, спостерігали, як її виводять у кайданках. Вона, за словами очевидців, була такою ж непроникною і мовчазною, як і на цвинтарі. У відділку слідчі нарешті поговорили з нею. Вони виклали всі факти: білий смарт, пляшка з водою з заправки, її Д Н К на тілі Меттью, куля, що ідеально співпала зі зброєю. Але Челсі дотримувалась своєї версії. Вона повністю заперечувала будь-яку причетність. Клялася, що не вбивала Меттью, і казала, що не може пояснити, як її Д Н К опинилася на його тілі. Її друзі були шоковані новинами. Так, Челсі відкрито ненавиділа Меттью, але вбивство – це було несподіванкою. Жодних серйозних тривожних сигналів раніше. У неї не було кримінального минулого, історії насильства, жодних психіатричних діагнозів. На папері вона виглядала як цілком нормальна людина, навіть попри її друге життя, як Селена Севідж. Хоча, якщо подумати, то й прізвище Севідж, дикарка, їй не надто допомогло. Слідчі були переконані, це проста і очевидна справа, адже Челсі не просто зірвалася спонтанно, вона планувала кожен крок. Вона забронювала житло на Airbnb, проїхала понад триста миль, щоб з ним зустрітися, і навіть призначила сеанс татуювання після вбивства. Для слідства все вказувало на одне – холоднокровне, заздалегідь сплановане вбивство. Після арешту Челсі відмовили у праві на заставу, тобто вона мала залишатись у СІЗО до початку суду. Але перед тим, як суд почався, прокуратура запропонувала їй угоду від двадцяти семи до тридцяти одного року ув'язнення, якщо вона визнає себе винною у вбивстві Меттью. Якби вона прийняла цю пропозицію, то вийшла б на волю приблизно у шістдесят п'ять років. Але Челсі відмовилась і ще трохи наполягала на своїй невинуватості, проте недовго. Зрештою, вона змінила свою позицію. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Челсі Перкінс визнала себе винною у вбивстві другого ступеня, тобто без ознак жорстокості чи особливої жорстокості. Це важливо. Якщо суд прийме угоду про визнання провини, то Челсі проведе за ґратами від двадцяти до двадцяти п'яти років, що на двадцять п'ять відсотків менше, ніж перша пропозиція. Можна припустити, що Челсі просто зрозуміла. Докази були надто сильні, щоб мати шанс виграти суд. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.